Вітаю гості та підписники каналу, хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми подивились, що у вас на порозі. Це буде чотири варіанти. Вибирайте сьогодні по камінчику, по номеру перший, другий, третій, четвертий. Колода працює одна, сімдесят вісім дверей. Що означає події на порозі? Це події на ближчих два-три тижні. Ось так. Обирайте червоний, голубенький, зелений, жовтий. Це без сигніфікації, одразу переходимо до справи. В описі є тайм-коди, а я буду розпочинати з червоненького камінчика. Червоненький, що у вас чекає? Хто обрав червоний, які у вас події на порозі? У нас такий шорт розклад популярний, да? Ну, дивіться, щось ви тут переживаєте за щось. Можливо, переживаєте йти проходити якісь обстеження, підписувати якісь документи, на якийсь крок наважитись. Може, переживаєте, е, якийсь іде чи конфлікт з коханою людиною, чи от якась така підвішена ситуація незрозуміла, куди ми рухаємося, да, куди ми йдемо. Ну, десятка пентаклів в кінці показує, що до стабільності ви йдете в будь-якому випадку. Якщо думаєте там про власну справу, може, чи міняєте роботу, теж хорошо. Бо десятка пентаклів – це і прибыль, це фінанси, це дружна, міцна родина, це корені. Якщо в когось з ваших батьків чекає там якась, я не знаю, операція, якісь процедури, проблеми зі здоров'ям, все вирішиться. Знайдеться спеціаліст. Хто взагалі в пошуках спеціаліста, людини, яка зможе допомогти розібратись, ви цю людину знайдете. Що в нас тут ще на порозі? От, король жезловий. Ну, дивіться, шістка пентаклів, карта теж допомоги. От що тут ще дивиться, да, що карти показують? Вас чекає якась допомога. Може бути документи, може бути по здоров'ю, може бути фінансово. Навряд чи це просто якесь слово, бо пентаклі їх, якби знаєте, можна пощупати, потрогати, це щось серйозне. І результат – шістка жезлів. Ви переможець. Якщо ви маєте пройти співбесіду, ви її гарно пройдете. Десь виступити, да, публічний виступ і вас чекає. В будь-якому випадку шістка жезлів говорить, що ви дійшли до якоїсь цілі. І вам тут ще на цьому шляху будуть допомагати. Ось так. Ось такий варіант. Коротенько, що вас чекає. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, діліться враженнями, а я переходжу до другого варіанту, до голубенького камінчика. Двічки, я вас вітаю. Давайте подивимося, що чекає вас на порозі. Це так коротко, як в шорцах.
Зайшли, подивились, оприділились і собі знаєте, що робити. Да? Так, які події на вашому порозі, двічки? Які події на вашому так, порозі? Так, загнула карту, бо хотіла закрити цю зірку. Ну, одразу. Якась емоційна перемога вас чекає, задоволення собою. Подарунки. До речі, да, зірка часто показує дні народження. Якщо у вас ближчим часом дні народження, то буде дуже добре, все гарно прийде, вас будуть вітати. Тут у нас обряд хрестин, да? Може ви на хрестини підете, чи до вас прийдуть на хрестини, теж може бути родинні хрестини. Взагалі, та ціль, до якої ви йдете, принесе вам задоволення. Так, що ще? Ну, ви виходите з підвішеного стану, знаєте, ніби ви щось тут чекали і нарешті почали діяти. Якісь, може бути, ще новини прийдуть, які дозволять вам діяти, якийсь документ, да, потрібен, довідка, підпис, якесь очікування, да, воно завершається, ближчим часом завершається, і ви розумієте, що тепер ви можете рухатись вперед. Може, ви роботу шукали, знайдете. Да. І результат десятка жезлів. Ну, ви зможете дотягнути до чогось, да, от дойти до якогось результату. Ви зробите так, щоб вас помітили. От вас не помічали, не підписували, не звертали увагу, ну, зроблять. Да? Може, вас запросять бути хресними батьками. Да? Може бути таке. Ви думали, що ну, точно не мене, а тут раз і вас. Чи думали, що буду на день народження одна, ну не будете одна чи один. Тут прогрес в тому, що ви вже швидше за все думали, що може і не вийти. А воно раз і станеться. Несподівана радість, я би сказала так для вас. Другий варіант на порозі. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, діліться враженнями, підписуйтесь. А я йду до зеленого камінчика. Троєчки, я вас вітаю. Давайте подивимося, що у вас на порозі. Коротенький розкладик, швиденький, щоб ви собі зразу орієнтувались, що може бути. Так, що у вас на порозі? Дві-три неділі. Що на вашому порозі? Ну, дивіться, хтось на вас тут тис. Ви були як в такій клітці золотій, ви з цього виходите, вам ключ дан до чого завгодно.
Ви самі себе могли в ці рамки загнати, але ви були в рамках. Ви могли боятись вийти за ці рамки, вам могли не дозволяти вийти за ці рамки. Но ви тут себе якось проявите і по, по шуту, по блазню, да, ви підете вперед. Нові можливості, нові проекти, нові знайомства, все нове вас чекає. Угу. От ви ніби акуратнічали, стояли під дверима, боялися їх відкрити. Або боялися, що за ними щось нехороше. Ну тут ціла арка у вас відкрита, все там добре насправді, нема чого боятись. Може, ви довго були вдома, а тепер на роботу йдете і переживаєте, як воно все буде, чи на співбесіду йдете, чи хочете поміняти, поміняти роботу, поміняти якісь умови. В особистому житті думали, Боже, ну як же я буду без нього, мені страшно, насправді все супер, да? От ви можете ризикнути навіть цих ближчих два тижні вийти із складних стосунків. От взагалі у вас буде енергія і бажання рухатись вперед у цих ближчих два тижні. В тому місці, да, в тій сфері, де ви раніше це не робили, де вас стримували, і ви теж трошечки, я би сказала, би, боялися. І результат цього всього, ну, звісно, <laughs> башня. Руйнація всього, що було по дияволу, да? Всього, що було неправильно. Все руйнується, все міняється. От ви звільняєтесь, ви цю башню, в якій ви були в заточенні, руйнуєте, щоб вирватись. Після шістнадцятого аркану йде карта зірка, сімнадцятий аркан, да? Тобто ви підете в зірку, ви, ви зруйнуєте все, що не так, для того, щоб піти в щось нове. Ну, ось так, цікавий у вас розклад, у вас тут старші аркани є, да? Три таких серйозних старших аркана, якийсь новий шлях, руйнація старого, вихід із обмежень. Ось так я би сказала. Пишіть троєчки в коментарях свої враження, ставте реакції, підписуйтесь. А я переходжу до третього варіанту, до жовтого, ой, четвертого, четвертий варіант, рідко буває, я і забула. <laughs> По привичці третій, кажу, четвертий варіант, четвірочки, я вас вітаю, давайте дивитись, що вас чекає, що у вас на порозі ближчих дві-три неділі. Коротенький експрес-розкладик, подивились, знаєте, що буде, що робити. І так, що вас чекає ближчих Дві-три неділі. Ви знаєте, таке відчуття, що ви так засиділися якось в одноманітності вдома, що ви вирішили десь все-таки піти. Може, вас будуть гукати в гості, ви думали, не піду, не хочу, а потім подумали, та ну чого не йти, чого не, не, не сходити, не провести гарно час, да? От вас можуть подруги десь гуляти вийти. І ви підете. І знаєте, я би сказала би, що ну, це для вас трошки як незвично. Або люди незвичні, або ваша реакція незвична, бо ви десь, ну, якось ви не привикли, засиділися. Також, що тут може бути, що хтось раптом вам, подруга, ще хтось, да, написав, подзвонив, несподівана людина для вас, яка там, може, не давала довго знати, або ви, може, недавно познайомилися, але не думали, що друзями станете, да? Людина хоче зблизитись. Що ще чекає вас тут? О! Король кубків, може бути переписка, листування. Він вам кубок, ви йому голубку, да? Він вам щось пише, ви йому щось пишете. Може бути таке от спілкування з кимось. Може бути реальна взаємодія. Ну, схоже все-таки, що це на відстані, да, йде якась комунікація. Ну, з королем кубків ви будете з якимось спілкуватись. От може він вас покличе на побачення, да, ви будете сумніватись там, іти чи не йти, ну ви підете. І результат — дев'ятка жезлів. Ви будете себе в результаті, да, тут відчувати захищено. Це карта захисту. От може бути ще так, да, що ви йдете з подругами десь погуляти, ну там, наприклад, переживаєте, от в декреті сидите, да, з ким буде дитина, а чоловік скаже, та не бійся, ти так довго сидиш, я справлюсь, іди, да? От така от може бути. І ви так, о, класно, мій дім під захистом, я можу вийти. Чи, не знаю, ну тут схоже, що це е, кохана людина, може ще хтось прийде на допомогу, да? Може до вас прийдуть, і ви будете прикрашати ваш дім, е, двері нові купувати, <laughs> да? Може бути таке. Можете гукати когось до себе в гості, чи ви до когось можете піти в гості. Ну ось такий період для вас. Пишіть, будь ласка, свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. До нових відео. Па-па!